Що необхідно знати, якщо хочете виписати людину з житла без її згоди? Доволі часто з таким запитанням звертаються люди, і пов'язано це з тим, що деякі не можуть знайти тих, хто прописався у них, і добровільно ці люди відмовляються піти там в ЦНАП і знятися. Друге, є люди, які бояться, тобто є з ними доступ і комунікація, одначе вони уникають різного роду питань, пов'язаних з армією, і тому не йдуть в ЦНАП, і таким чином відбувається обтяження. Ви не можете продати, бо люди, які купують, не хочуть придбати з людьми, які там прописані, щоб не мати собі якихось там проблем. Також бувають ситуації, коли є певний співвласник, частка якого невелика у майні, і ви хочете в нього викупити або через суд, або якимось чином інакше, і знову виникне питання, а як же ж його виписати? Ну і так далі, і так далі. Коротше кажучи, питання зняття з реєстрації, воно доволі актуальне останнім часом. І я у цьому відео вам розповім, на що ж варто все ж таки звернути увагу, якщо ви хочете зняти з реєстрації ту чи іншу людину. Ну, по-перше, зверніть увагу на те, це дитина чи повнолітня особа. Тому що якщо це дитина, то набагато складніше відбувається процес. В судовому порядку, скоріш за все, він у вас буде, і суд буде звертати увагу, а де ж ця дитина фактично? Чи вона прописана і проживає, чи тільки прописана, а проживає десь в іншому місці. Чи є у дитини якесь інше житло? А що з її батьками? А також, можливо, буде залучений орган опіки і піклування. Для чого? Для надання висновку відповідного. Для надання своїх міркувань, ну і так далі, і так далі. Тому оце ось питання я одразу вам озвучив, що дітей знімати за реєстрації дуже проблематично. Проте, як ви розумієте, можливо. Друге, зверніть увагу на те, хто ж ця особа, яку ви маєте намір зняти з реєстрації, виписати. Вона є власником цього житла чи не є? Бо, як ви розумієте, якщо особа є власником житла, а власність – це володіння, користування і розпорядження, то ми не можемо позбавити людину власника однієї із цих правомочностей, а саме користуватися житлом. Тому навіть якщо власник і не прописаний, і прописаний, але не проживає, тобто прописаний власник, який не проживає в нерухомості, не може бути знятий з її реєстрації, виписаний, тобто позбавити його користування закон не дозволяє.
Да, у мене був такий випадок, коли ми це зробили, одначе пішов студент в суд і забув подати довідку про право власності, документи правовстановлюючі на нерухомість, а суддя не витребував, і таким чином власник був знятий з реєстрації. Ну, але там справа була така дрібна, тому що мама сина хотіла виписати, бо він уже був за кордоном, а їй треба було за комуналку платити менше грошей. Ну, але це рішення хоч і є, але воно, з моєї точки зору, незаконне, тому що суд також забув перевірити, хто ж є власником цього нерухомого майна. Він просто подивився довідку про прописаних, докази про те, що цей чоловік не проживає, да і ухвалив рішення. Бачить, що якийсь там студент в тапках ходить, та й все. Одначе вам це може не вдатися, тому що формально потрібно, щоб ця особа не була власником нерухомості, і тоді її можна буде зняти з реєстрації в судовому порядку. Тому звертаємо увагу на те, хто ж власник. Якщо він не власник, то нас цікавить, та в принципі нас не цікавить взагалі нічого далі, чи він там основний квартиронаймач, чи квартира приватизована, чи не приватизована, в комунальній вона власності. Все нас не цікавить, бо навіть основного квартиронаймача, який там не проживає, ми можемо виписати через суд, зняти з реєстрації. Зверніть на це увагу. Який там ордер він отримував, також нам все одно. Далі, на що ще б варто було звернути увагу, які є проблеми, що можуть виникнути в судовому порядку, коли будемо знімати з реєстрації людину. Це чи є в цієї людини інше житло. Ну, наприклад, якщо людина зареєстрована в певному приміщенні, одначе в неї у власності є інше житло. Це набагато спрощує суду ухвалювати рішення про зняття її з реєстрації, бо вона забезпечена, ну і таким чином ніяких прав ми навіть так от з формальної і логічної точки зору не порушуємо. Тому суд простіше до цього ставиться. Складніше, коли це єдине житло людини, коли вона там ще й дійсно проживає, то буде тут одразу декілька питань супутніх: зняття з реєстрації і виселення цієї людини. Далі, суміжне також питання розкажу дещо, хоча, можливо, потрібно йому буде окреме відео. Це вам же ж потрібно буде в одному випадку зняти з реєстрації людину, яка там не проживає, а буває так, що ще й навіть потрібно людину звідти виселити. Оце ось набагато складніше.
І тому можна поєднати ці дві вимоги – виселення людини і зняття з реєстрації. Для виселення людини потрібно дещо інші підстави, ніж зняття з реєстрації, як ви розумієте. Тобто це суміжні поняття, однак вони не корелюють повністю один з одним. Підстава доказування і предмет буде дещо інакший. Тому на це також звертайте увагу, там прямо чи не прямо. І відповідно, відповідь на ці всі питання будуть впливати на вартість послуги юриста, адвоката, до якого ви звернетесь. Що необхідно для того, щоб розпочати знімати з реєстрації людини в судовому порядку? Потрібно довідку, зазвичай ЦНАП її видає, Центр надання адміністративних послуг в міській раді, про те, хто ж зареєстрований на даній житловій площі, в даній квартирі чи будинку. Ну і далі будемо вже шукати докази, які б свідчили про те, що є всі підстави для зняття із реєстрації. Але то вже похідне від цього першого документу, який буде свідчити, що так дійсно є певні люди, які зареєстровані за певною адресою. Ну, які цікаві справи у нас були в мене, да, в об'єднанні. Це коли є такі цікаві випадки, що певні власники прописують собі в будинок чи квартиру, там, півсотні от прописали різного роду людей з Азії, мусульманського віросповідання. І з дітьми 54 людини, здається, і ми їх всіх знімали з реєстрації, бо вони виїхали кудись, однак самі не подали заяв про зняття з реєстрації. Більше того, там були діти. І уявляєте, яке було здивування у суді, коли вона побачила, що там аж 54 відповідача на невеличке приміщення. Ну, є як є. Нам вдалося це зробити. Зайняло це все діло десь місяців 6. Потрібно більше уточнити в матеріалах справи. Кому цікаво, можете написати, якщо у вас така сама ситуація, і спробуємо. Бо повторюсь, що деякі люди прописують за гроші до себе у квартиру людей. Тобто ці люди не живуть там, одначе мають місце реєстрації, бо, наприклад, вони з інших країн приїхали, і їм там в міграційну службу потрібно підтвердити, що у них є певна адреса. Буває, навіть живуть якийсь час. Ну, але це не мій бізнес. Проте звертаю увагу, що є такі люди, які понапрописували собі певних клієнтів і потім мають з цим клопіт той чи інший. Бо необхідно знімати з реєстрації. Звичайно, що деякі люди одразу беруть гроші за так звану оренду своєї квартири і навіть гроші і на адвоката, такий депозитний шмат грошей, який знаходиться у них, і він гарантує, що ті люди, коли строк закінчиться, на який вони домовились, знімуться з реєстрації. Бо якщо не знімуться, то тоді за ці гроші вони будуть наймати юриста і знімати з реєстрації в судовому порядку. Хоча є такий нюанс, законодавство дозволяє власнику без суду знімати з реєстрації тих чи інших людей. Одначе не всі центри надання адміністративних послуг сповідують таку ідею, хоча це прямо передбачено в законі, і буває відмовляють. Тобто тут уже залежно від того населеного пункту, в якому знаходиться ваша нерухомість. За практикою ЦНАПу це все відбувається. Хоча, повторюсь ще раз, закон це дозволяє і можна. Одначе в ЦНАПі буває бачать, що може бути щось таке не зовсім прозоре з точки зору закону, і просто відмовляють від гріха подалі і перекладають цю відповідальність на плечі суду. Ну і тоді у вас залишиться тільки один із способів – це звернутися до адвоката, і ми вам зробимо це у такому форматі, який прийнятний для вас, для нас і для суду, зокрема, щоб йому було простіше переконатися в тому, що у вас є всі підстави законні для зняття з реєстрації тих людей, яких ви прописали, чи так сталося, що вони прописалися. Тому майте на увазі ці всі аспекти, які я вам повідомив, і якщо є якісь проблеми, то зв'яжіться зі мною і спробуємо знайти відповідь, а як же ж вчинити у вашому випадку максимально оптимально.